Треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Вітаю всіх слухачів радіостанції Київ FM та глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про поки що нову для України спеціальність, але в багатьох країнах Європи вона досить поширена і ефективно працює. Мова йтиме про оптометристів. Це фахівці, які спеціалізуються на діагностиці і корекції зору, але не займаються лікуванням. За якою системою підготовки навчаються українські оптометристи і чому, на думку багатьох фахівців, ця спеціалізація дуже перспективна, ми сьогодні будемо говорити у програмі «Наш лікар знає», до якої ви завжди можете долучатися, до речі, зі своїми питаннями. Отже, сьогодні у нас в гостях Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також Іван Шкрібляк, віце-президент Товариства оптометристів України, а також лікар вищої категорії. Добрий вам день.
Доброго дня.
Доброго дня.
Так, ну і насамперед зазначу, що питань діагностики, корекції зору, лікування завжди можна звернутися до фахівців медичного центру «Очі Клінік». Занотовуйте, будь ласка, телефон 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Там дівчата підкажуть, зорієнтують, запишуть. Ну, а якщо вже запишетеся і треба буде приїжджати, то приїжджайте, будь ласка, на вулицю Василя Липківського, 16В. Це неподалік від залізничного південного вокзалу. Як я нагадаю, бо щоразу не забуваю про це говорити, «Очі Клінік» – це найновіші технології, найсучасніше обладнання і найкрутіші фахівці. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ну, давайте не будемо вигадувати велосипед і ще раз розкажемо, нагадаємо, або для багатьох вперше вони почують про таку спеціальність, як оптометрист. То хто такий оптометрист?
Оптометристи – це, перш за все, скажімо так, партнери офтальмологів, які вирішують багато питань, з якими стикаються наші пацієнти. А це якість зору, це дискомфорт в очах, і тому перша ланка, яка має, скажімо так, вирішувати ці питання, це саме є ті оптометристи, які забирають ці питання на себе. А вже якщо є якесь захворювання, яке потребує дійсно лікування або хірургічного втручання, то тут же це є зоною відповідальності офтальмологів.
На жаль, функції оптометристів на сьогоднішній день беруть офтальмологи. Чому? Тому що це було так завжди, історично. І у нас, наприклад, офтальмологів це достатньо велика кількість в державі. Тобто у нас близько 4,5 тисяч офтальмологів. Ну, їх завжди мало, в поліклініках не вистачає, але в принципі цього було б достатньо, якби офтальмологи робили те, що роблять в Європі. Офтальмолог в Європі – це оперуючий хірург-офтальмолог.
І таких у нас хірургів, офтальмологів, оперуючих в Україні, ну, якщо взяти так в середньому, це близько 300-400 людей. Якщо взяти ще одне покоління, молоді офтальмологи і таке інше. А от функції оптометрії, розумієте, коли ти приходиш на прийом, то одна із функцій: пацієнт погано бачить, ти дивишся вікові зміни і ти сам підбираєш окуляри. От пацієнт хоче, щоб лікар підібрав окуляри. І оцей період, коли пройде між реформа самої галузі від лікаря-офтальмолога, який робить все, універсальний, він повинен бути консалтинг, тобто в нього повинен бути оптометрист, ортоптист, вони все готують йому, а він в кінці рівно 5 хвилин робить заключення, що потрібно зробити. А у нас, ну, кажуть, що велика нагрузка на лікаря-офтальмолога, і нам в поліклініку дають від 8 до 12 хвилин на одного пацієнта.
Угу.
Розумієте, щоб поставити діагноз глаукоми, потрібно 1,5 години досліджень. Через те, ну, це зовсім неправильно. І тут треба по-іншому відноситися. Через те, от в Європі і 80-85% офтальмології це приватно. І чому? Ну, там більше часу можна виділити для того, щоб повноцінно обстежити. І от оцей перехідний період, він достатньо болючий. Він був і в Прибалтиці, був в багатьох країнах Європи і в Польщі, коли в оптиках працювали, скажімо, оптишн, тобто це фахівці, які дійсно підбирають, допомагають, помічники оптометриста, а оптометрист – це вища освіта.
Угу.
Оптометрист – це бакалавр, бо оптометрист – це магістр, оптометрист може бути доктором філософії. І от з цього року наш Національний медичний університет розпочав підготовку програми по оптометрії по бакалавратурі. І ми плануємо на слідуючий рік вже набрати перших студентів після школи, тобто це будуть після школи, це 4 роки навчання в наш медуніверситет. І крім того, я вам хочу сказати, що можуть всі це робити. Всі медуніверситети можуть робити, і коледжі можуть починати. Але питання в тому, що ви зверніть увагу на ліцензування програми по оптометрії. Там повинні бути ліцензовані викладачі, які мають певні наукові роботи, які мають захисти дисертації доктора філософії по тематиці оптометрії і таке інше.
Угу.
І через те, ну, не всі кафедри зуміють готувати. Ми так потужно розпочали цю роботу і збільшуємо кількість публікацій, щоб нам дозволили це робити. Підбираємо молодих офтальмологів. От Іван Іванович закінчує дисертацію по оптометрії Він аспірант наш. І от, розумієте, це великий труд підготовка цих фахівців.
Ну, дивіться, а що я собі думаю, що треба працювати ще й з пацієнтами, тому що пацієнтам треба пояснювати, що для того, щоб просто перевірити зір, зробити діагностику якусь контрольну, так, планову, вам не обов'язково записуватися тепер до лікаря-офтальмолога, вам можна записуватися до лікаря-оптометриста. Правильно я розумію роль?
От дивіться, в нас в очі клінік, да? От наша одна з клінічних баз, у нас є ресепшн.
Угу.
Дзвонять і кажуть проблему. Як кажуть, що от я стала погано бачити, мені треба замінити окуляри.
Угу.
Зразу раз і в оптику. А в оптиці в нас працює два оптометристи ліцензованих.
Ага. Скажіть, будь ласка, оптометрист може поставити діагноз, але не може його лікувати, правильно? Чи може таки призначити якесь лікування?
Ну, тут таке широке питання, тому що якщо це стосується офтальмологічних діагнозів, то тоді він може поставити цей діагноз під питанням, тому що для цього потрібен фахівець, який би розібрався з цим.
Угу.
Те, що стосується рефракції, зорових функцій, стану там поверхні очей, наприклад, там захворювання сухого ока, це те, за що відповідає саме оптометрист. І тому мені хотілося б наголосити на тому, що здебільшого оптометристи, вони асоціюються з підбором окулярів або контактних лінз. Але насправді, якщо ми дивимося на європейську оптометрію або американську, то це той спеціаліст, який спостерігає хронічні офтальмологічні захворювання, такі як там патологія сітківки, глаукома. От, на зараз вже йдуть роботи про те, що, наприклад, рефракційна хірургія, вона може бути у відповідальності оптометристів, де офтальмологи лише консультують таких пацієнтів. Тому, ну, скажімо так, перелік питань, які можуть закривати оптометристи, вони дійсно широкі. І якщо говорити, то у нас, ну, на жаль, є такий стереотип у пацієнтів, у нашому суспільстві про те, що якщо якась проблема з очами, то треба йти до офтальмолога. На зараз вже
І це не стереотип. Ми про оптометристів дізналися, там, не знаю, може, років 5 тому з'явилася така <laughs> спеціалізація.
Так, десь так ви сказали. Знаєте, і сама головна от зараз проблема, оптометристи в основному працюють у нас, ну, середні спеціалісти, це помічник оптометриста в оптиках. Це основна кількість людей, це, можливо, там 4 тисячі, можливо, таких помічників, скажімо, оптометриста. Але мова йде про те, що в Америці освіта так виглядає. Оптометристи працюють в державних клініках. Оптометристи – це людина, яка має вищу освіту, а людина, яка підбирає окуляри, так, це є консультант оптика, є помічник, скажімо, оптометриста. Оптометрист консультує, подивився, підібрав і далі віддає помічнику. А помічник вже веде до оправ, показує дизайн, розповідає, як зручно і таке інше.
Угу.
Розумієте, це важливо. А от в Америці конкретно оптометрист – це майже такий, як лікар.
Чому? Тому що в різних госпіталях в Америці, і так в нас на кшталт повинно бути, там повинні бути обов'язково в госпіталях військових оптометристи.
Угу.
Чому? Тому що ці тяжкі хворі після війни, хлопці, які поранені, тяжко поранені, контужені, розумієте, їх не треба катати, підбирати окуляри. Ні, їм треба, щоб оптометрист прямо там є певний кабінет, де дуже спокійно можна підібрати корекцію. Наприклад, от сліпій людині підібрали корекцію, яка бачила скільки? 0,05, 5%.
Угу.
Підібрали корекцію і бачить 0,08. І людина каже, я бачу, мені краще, розумієте?
Угу.
Отак військовим зараз будемо відноситися до цього у нашій країні. Через те ми зараз повинні відновлювати оптометрію і в державних структурах. У нас в наказі МОЗ в старому там було, щоб була одна ставка оптометриста в обласних поліклініках. Через те, ну, можливо, щось хороше можна і відновити, тому що ми думали про те, що оптометристи будуть у нас з вищою освітою. Це так само, як лікар-офтальмолог приймає, так само лікар-оптометрист. А внизу там оптика, тоді вже сходили, підібрали окуляри.
Тобто за от цією структурою, наскільки зараз я скажу, ви скажете, чи я правильно зрозуміла, є офтальмолог, який, як ви сказали, фактично хірург. Є оптометрист, це помічник офтальмолога, який працює з... І є помічник ще оптометриста, це от винятково для підібрати лінзи і окуляри.
Це дуже ви майже правильно зрозуміли. Дивіться, є офтальмолог і оптометрист, два спеціалісти.
Угу.
Тільки один хірургічного, ні, один хірургічного профіля, другий терапевтичного профіля, саме от займається підбором корекції.
Рівноцінні. А.
І є ортоптист. От якщо взяти Англію, то є ще ортоптист. А ортоптист – це той, хто робить всі дослідження. От основний прийом, я подивився пацієнта і кажу там: Людмила Олександрівна, зробіть, будь ласка, поле зору, зробіть, будь ласка, OCT, і зробіть, будь ласка, те.
Угу.
І що? Людмила Олександрівна пішла на годину. Тому що треба зробити, ну, не годину, на півгодини. Це не функція офтальмолога, це функція ортоптиста. І я думаю, що ми по європейському типу будемо продовжувати розвиватися, але це офіційна підготовка в університетах. Через те, от зараз поки що ми затверджуємо програму по оптометрії. Потім ми будемо обов'язково робити програму по ортоптистам. Це дуже важливо. І нам ще треба, Іван Іванович, окуляристи. Окуляристи – це ті, які підбирають протези очні, розумієте?
Угу.
Це практично буває і не медик, але все-таки треба, щоб це було з медичної напрямку, тому що це протезування і зв'язано з тканинами ока.
Так, дивіться, в мене багато є питань. Зараз я єдине, що хочу нагадати, що завжди, якщо маєте якісь проблеми із зором або просто для профілактики, для діагностики, звертайтесь, будь ласка, до фахівців медичного центру «Очі Клінік». Телефон 0800 333 707, це безкоштовна багатоканальна лінія, або адреса Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Сергію Олександровичу, Іване, скажіть, будь ласка, от ви розказали, як має бути, як зараз працює. От ви оптометрист. Що ви зараз робите?
Ну, по суті, оптометристи зараз вони дійсно відповідають за первинну діагностику, тобто загальне обстеження, і підбір корекції, тобто визначення, ну, там, рефракції пацієнта, призначення окулярів або контактної лінзи.
Тобто оптометрист, який працює в оптиці і який працює умовно в Очі Клінік, має, ну там, або в якійсь іншій офтальмологічній клініці, робить одну і ту саму роботу?
Оптометрист – це сито. Розумієте? Тобто, в першу чергу, я так, знаєте, трошечки образно, оптометрист, дойдеш до оптометриста, погано людина бачить, підбирати окуляри.
Ви образно.
А оптометрист робить дослідження, і він може поставити діагноз і глаукому, може поставити катаракту і таке інше. І він потім відправляє до офтальмолога. Вони працюють обов'язково один з одним на одній площині, тобто один хаб.
Угу.
Через те
Ну, а є в оптометристів в тих же таки оптиках ну, відповідне обладнання, щоб діагностувати отакі діагнози прямо?
На зараз вже, скажімо так, відсотків 70-80 оптик України, вони, ну, обов'язково укомплектовані біомікроскопами. От, скажімо так, це той прилад, який дозволяє діагностувати стан оптичних середовищ ока і стан поверхні ока, тобто це, скажімо так, гарне діагностичне обладнання, яке є в магазинах оптики. Так само потроху вже з'являються додаткове устаткування, таке як прилади для вимірювання внутрішньоочного тиску, є прилади, які діагностують там специфічні захворювання, такі як захворювання сухого ока, тобто стан слізної плівки, от, та багато іншого.
Угу.
Тому здебільшого на зараз, якщо ми говоримо про оптику, то ми зараз в Україні еволюціонуємо від магазина оптики до оптико-діагностичного центру. Це перші кроки, але вони вже дійсно з'являються у нас.
Ну, не знаю, знаєте, я рік тому була в оптиці, в одній із оптик такої дуже популярної мережі в Києві, мабуть, ну, дуже популярної. І там ще, а потім я пішла все-таки в Очі Клінік, це не в якості реклами, але Так от методики і апаратура дуже відрізнялися, тому що, наприклад, в очі клінік не було ось цих окулярів, ну таких, де тобі скельця міняють, а там це все ще було от за таким принципом.
Ну, ви розумієте, очклінік – це клініка. І через те, ну, один одного підтримуємо весь час.
Ну,
Тобто, якщо чогось не вистачає, то можна взяти за руку пацієнта і привезти. В оптиках є стандартне обладнання, є наказ Міністерства охорони здоров'я, є спеціальність, яка називається офтальмологічна оптика, оптометрія. І готується в основному це медичними училищами і інститутами, тобто університетами. Це середні фахівці. Середні фахівці, які отримують за 2 місяці ось таку освіту. А потім за 2 місяці, так ми же кажемо, це помічник в перспективі, це помічник оптометриста, тому що офтальмологічна оптика і оптометрія, отак, тобто є частина оптометрії в цій спеціалізації.
Місяці чи роки? Ага.
І практично, коли прописували цю спеціальність, то практично і прописали все обладнання, яке потрібно для кабінету. Тобто воно регламентоване, там близько 6 апаратів, які повинні бути, і, скажімо, лінійки спеціальні, там і таке інше.
Угу.
Це все прописано і регламентовано в нас в державі. А от що стосується вже оптометрії як освіта бакалавра, це складна ситуація. І от скільки в Ризі Лена Слабцова казала, от проходили ці еволюційні процеси.
Якщо я не помиляюся, то це займало в них щось 15 років.
<clears throat> Тобто, розумієте, ми не повинні зараз ні на кого ображатися, тому що дехто каже, от ми готували там, ну що ж готували, 2 місяці, не можна приготувати.
Ого.
Я можу сказати, що тренінг був і такий Крючко, відомий наш оптометрист, він викладач нашої кафедри. Я приходжу, йому закінчення вже циклу, і я, ну, ми там вирішили каву попити і таке інше. Я йому показую, закінчую. Він вийшов і каже, ну що ж, я не можу перейти до практики, тому що вони ще не розуміють теорію. За 2 місяці не можна теорію оволодіти. Потрібно навчатися 4 повноцінних роки, і тоді це буде оптометрист з таким рівнем, як лікар, розумієте? Тобто ти йдеш до оптометриста, як до консультанта, він чітко розкаже, що до чого, а потім є помічник оптометриста і оптишн, це в оптиці.
Дивіться, у нас є кафедра, яка називається офтальмології та оптометрії, <laughs> яку ви очолюєте.
Єдина така кафедра по назві, так.
Чого у нас немає тоді оптометристів, якщо в нас є кафедра офтальмології та оптометрії?
Ректор нашого університету, професор Кучин Юрій, він вирішив все-таки, це наша була ініціатива, дати дозвіл нам на створення такої кафедри, щоб ми розпочинали саме підготовку програми по оптометрії, і тоді, коли ми вже матимемо сили, то тоді ми вже почнемо набирати оптометристів після повної середньої школи. Тобто дітей після школи, щоб вони поступали. І дивіться, оптометрія повинна бути і в державних структурах, тому що тільки в приватних структурах, ну добре, але що? Це ж неправильно.
Повинна бути, все-таки, якщо в державі немає, то це хтось придумав, щоб його не було. Треба, щоб було в державі. І потім вже може бути конкуренція якась, будь ласка. І оптометристи повинні працювати, частина оптометристів з вищою освітою повинні працювати в державних клініках. Тому що, ну, знову таки, ми говоримо, офтальмолог – це хірург, а оптометрист – це терапевт. От, і він, дивіться, він же ж лікує очну поверхню, оптометрист. Тобто до нього приходять, носять окуляри, а в нього синдром сухого ока. А синдром сухого ока в 30% населення. Особливо тих працюючих, хто працює в офісах і таке інше. І тут, розумієте, а до офтальмолога ж, ну там чешеться, там тре, там пісок в очах. Це ж займає дуже дорогоцінний час державний. Через те, от розділити оці дві спеціальності, це дуже велика частина реформування галузі медицини в Україні.
Ну, ви мені скажіть, рух там в високих кабінетах стосовно цього йде?
Я вам хочу сказати, у нас немає проблеми зараз з високими кабінетами. Ми даємо ініціативи, і зараз військовий час, і є голова в адміністрації президента по гуманітарним питанням Ірина Ваврищук. Так вона створила групу зразу, розумієте, так доступно, в ту групу один одного може рекомендувати. Туди входять всі міністерства, всі як потрібно, і раз на 2 місяці ми туди входимо з Оксаною Васильівною Петренко, тому що є проблема очного протезування. Ми ці проблеми висвітили, ми про це сказали. Розумієте, ніхто не може сказати кількість, тому що, ну, це все-таки це таємниця державна. Тому що не можна говорити зараз кількість, ну, це начебто можна порахувати і кількість армії, і таке інше. Але ми починаємо працювати над протезуванням очним. І туди підключають і одне міністерство, і друге міністерство, і нашому міністерству дають завдання. Звичайно, потім нас міністерство буде запрошувати, і ми даємо свої пропозиції. Можу сказати, що це дуже активно зараз. І дуже важливо, що от в Ірини в цій групі дуже багато таких громадських організацій. Вони піднімають ці проблеми, розумієте? Родичі поранених, тому що є поранені, які без тями, розумієте? Вони просто рухаються.
Ну, так.
Через те, от все це разом, от я бачу, що воно рухається. І я можу сказати, що, от, наприклад, знаєте, кожен, зараз начебто неприємна така ситуація, я кажу, якщо людині якоїсь карми не вистачає хорошої, то людина розказує, що вона зробила на війні. Розумієте, воно навіть зараз нескромно, неетично про це розповідати. Але коли хлопці кажуть, а давайте ми виставимо з вами фотографію, ти думаєш, та давайте. А знаєте чому? Зробили от така, є громадська організація, називається «Хоробрі обличчя». І в нас буде 1-2 листопада ми проводимо величезний конгрес в Українському домі. І там в рамках конгресу у нас 150 доповідей, у нас 8 майстер-класів.
Ого.
По оптометрії у нас одна половина цього всього, он Іван займається зараз програмою, і там буде виставка фотографій ГО «Хоробрі обличчя». Ви знаєте, що хлопці зробили? Хлопці, які відновили обличчя, це щелепно-лицеві хірурги і наші офтальмологи, які займаються пластикою, у нас на кафедрі троє. Вони просто відновили, і ці хлопці зініціювали, а давайте ми зробимо фотосесію. І вони зробили фотосесію, цікаву, отаку майже як торс, і показали, що ось воно тіло красиве було, да?
Мгм.
А тут було понівечене. І після того, як відновили, вони подібні, розумієте? І там своїми дівчатами в обнімочку.
Мгм.
Ну так воно якось щебить добре. От приходьте до нашу конференцію, побачите цю виставку. Так от, тим, хто поранений, той, хто отримав такі проблеми, потрібно дуже спокійно підбирати корекцію.
Мгм.
Він може не зразу зорієнтуватися, тому що люди контужені. Але є об'єктивні методи, якими можна це зробити.
Мгм. Так, ну і дивіться, у нас буквально 3 хвилини. Я хочу все-таки в Івана ще запитати, як оптометриста. І таке, можливо, трохи нестандартне запитання на кінець, але оскільки багато питань залишилось вам не поставлених, можете розвіяти там 3 найпопулярніших міфи про корекцію зору як оптометрист? От до вас же ж по-любому приходять і кажуть, можна купити у вас окуляри? Оце, мені здається, найпоширеніший.
Мабуть, перший міф це недовіра. Тому що, ну, хто такий оптометрист?
Мгм.
Тому що, ну, дійсно, воно на зараз це, грубо кажучи, медсестра, яка там за 2 місяці навчилася на оптометриста. Але на зараз вже є такі спеціалісти, які, ну, дуже гарно орієнтуються і можуть, ну, скажімо так, навчити офтальмолога оптометрії. От, тому і таке буває.
Бувають
І оце перший міф, це те, що стосується наших пацієнтів, які не довіряють. Тому, наприклад, от як ви казали, що я прийшла в оптику, але в клініці там зовсім по-інакшому. І мені хотілося б сказати, що, ну, можна вже довіряти, є вже якісні кадри, які дійсно можуть бути професіоналами своїх, ну, скажімо так, своєї зони відповідальності. Тому оптометрист – це та людина, яка може діагностувати і відправити вже на конкретну консультацію до конкретного спеціаліста в офтальмології, щоб вирішувати це питання. Другий міф про те, що, мабуть, оптометрист – це той спеціаліст, який не лише підбирає окуляри. Тобто, якщо оптометрист – це не лише окуляри, це в цілому турбота про зір. От, може бути про те, що говорить Сергій Олександрович, це реабілітація зорова.
сімейні проблеми, тобто всі
Так.
Мгм.
родичі можуть обстежитися.
Спостерігати, да, сім'ями, тому, скажімо так, оптометрист – це галузь, яка, ну, піклується про якість зору.
в цілому, а не лише окуляри, не лише корекція. Ну і, мабуть, третій міф – це те, що якщо є якась вада зору, то вона потребує повної і постійної корекції, так само, як і нагляд у гарного спеціаліста.
Ну, а якщо корекція за допомогою лінз чи окулярів уже вам, шановні пацієнти, набридла, пам'ятайте, що є рефракційна хірургія.
На сьогоднішній день перше місце по хірургії в офтальмології – це рефракційна хірургія. На другому місці вже катаракта. Раніше було навпаки.
Навпаки. Дякую вам дуже. Нагадаю ще раз, що завжди можна отримати допомогу в мережі в клініці, медичному центрі «Очі Клінік» 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Василя Липківського, 16В – це адреса. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дуже щиро вам дякую за цікаву розмову. Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, а також Іван Шкрібляк, віце-президент Товариства оптометристів України, лікар вищої категорії, були сьогодні гостями програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав, і до побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.